Що, якби я сказав вам, що на Говерлі живе чоловік, який не вимовив жодного слова сорок років, що він дав обітницю мовчання в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році і тримав її до вересня дві тисячі двадцять п'ятого, і що він порушив цю обітницю, бо має передати одне послання про червень дві тисячі двадцять шостого року, місяць, який змінить все. Друзі, це історія про місце, де небо ближче за землю, про відлюдника, який прожив чотири десятиліття в абсолютній тиші на найвищій горі України, про останнє попередження, яке він мусив передати, навіть якщо це означало порушити священну обітницю. І якщо ви досмотрите до кінця, ви дізнаєтеся точну дату та причину, чому він заговорив. Мене звати Роман, я альпініст і гірський провідник з Івано-Франківська. тридцять років ходжу Карпатами. Знаю кожну стежку на Говерлі. Сотні разів піднімався на вершину. Думав, що знаю всі легенди цих гір. Але вересень двадцять п'ятого року показав, що помилявся. Мені зателефонував Василь, працівник національного парку. «Романе, сталося щось неймовірне», – дід Іван заговорив. «Ти чув про нього? Відлюдник, що живе на Говерлі останні сорок років. Він не розмовляв з тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого, а позавчора спустився до хатини рятувальників і попросив передати послання про червень дві тисячі двадцять шостого. Каже, це останнє попередження. Ти маєш піти до нього. Василю, я чув легенди про відлюдника, але думав, це міфи, відповів я. Не міфи, він реальний. Йому вже за вісімдесят, живе у печері на північному схилі. Рятувальники іноді залишають йому їжу. Він бере мовчки, сорок років жодного слова. А тут раптом заговорив і просить, щоб до нього піднявся хтось, хто записує історію гір. Наступного ранку я вже йшов на Говерлу. Вересень був холодний, вітряний, хмари низько висіли над вершинами. Піднімався не туристичною стежкою, а важчим шляхом, північним схилом, куди рідко хто ходить. Василь дав точні координати. Печера на висоті тисяча вісімсот метрів, схована між скелями. Буде важко знайти, але дід сказав, хто має прийти, той знайде. Я йшов години чотири. Стежка зникала, довелося лізти по каменях. Туман огортав усе, видимість кілька метрів. І раптом побачив між двома великими скелями отвір. Невеликий, ледве помітний. Печера. Підійшов ближче. Біля входу лежало каміння, складене у форму хреста. Знак, що тут живе людина Божа.
«Дозвольте», – покликав я. «Заходь», – почувся голос. Хрипкий, немов не звучав роками, що й було правдою. Увійшов. Печера невелика, метрів п'ять завглибшки. Підлога вистелена сухою травою та хвоєю. В кутку нари з гілок, накриті старим кожухом, невелике вогнище з каменів, ікони на природних виступах скелі, і запах деревини, диму, чогось давнього. А біля вогнища сидів він. Дід Іван. Старий, дуже старий, з довгою сивою бородою, що сягала пояса, з таким само довгим волоссям. У латаній сорочці та штанях, взутий у шкіряні постоли. Обличчя зморшкувате, руки великі, жилаві, а очі ясні, блакитні, молоді. «Роман – альпініст», – сказав він. «Сідай». Чекав. Як він знав моє ім'я, я сів на камінь навпроти. Він підклав дров у вогонь. «Я Іван Миколайович», – почав він повільно, ніби заново вчився говорити. Народився в тисяча дев'ятсот сорок першому році. Мені вісімдесят чотири. Прожив на Говерлі сорок років у мовчанні. А тепер заговорив, бо мушу. Час прийшов. Голос його тремтів, не від слабкості, від хвилювання. У тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році я піднявся на Говерлу. Мені було сорок чотири роки. Жив у селі, був звичайним чоловіком. Дружина, двоє дітей, робота лісником. Але в душі було неспокійно. Відчував, має статися щось велике і страшне. Він подивився у вогонь. двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року вибухнув Чорнобиль. Я тоді був у горах, на Говерлі. Вранці того дня побачив небо, воно було червоне, неправильне, і відчув, щось сталося, страшне. Спустився до людей через тиждень, дізнався. Вибух, радіація, смерть. І тоді зрозумів, я відчув завчасно, але не сказав. Може, треба було кричати, попереджати, але мовчав. І вирішив, більше ніколи не промовлю зайвого слова. Дам обітницю. Мовчатиму, поки не настане час, коли слово буде конче потрібне. Дід Іван налив води з глиняного глечика в дві дерев'яні чарки. Повернувся на Говерлу, оселився в цій печері. Відтоді тут і живу. Сорок років. Дружина померла через десять років, так і не почувши від мене слова прощення. Діти виросли, самі постаріли. Онуки є, не бачив їх. Але обітниця є обітниця. Що ви робили ці сорок років? Молився, спостерігав, слухав. Гори говорять, коли ти мовчиш. Небо показує знаки. Вітер приносить вісті. Я бачив багато. Розпад С Р С Р відчув за рік. Незалежність України передбачив. Кожну кризу, кожну зміну гори показували. Він подивився на мене.
А цю війну бачив за три роки. У дві тисячі дев'ятнадцятому почав бачити сни. Вогонь, кров, руїни. Хотів спуститися, попередити. Але обітниця, мовчав. І тоді вирішив, мовчатиму, доки не настане мить, коли одне слово зможе змінити більше, ніж тисячі. І ця мить настала, дід Іван кивнув. Місяць тому, двадцять першого вересня, день осіннього рівнодення, стояв я біля печери, дивився на захід сонця і раптом побачив, не очима, душею дату, велику, яскраву, написану на небі, двадцять першого червня дві тисячі двадцять шостого року. Серце завмерло. Що має статися того дня? Літнє сонцестояння, найдовший день року. У цей день сонце найвище, світло найсильніше. І саме в цей день, ополудні, станеться те, чого всі чекають. Переломна подія, не миттєва перемога, але незворотний початок кінця для ворога. Він додав дров. Бачив я в тому видінні, у їхній столиці, о дванадцятій годині дня за нашим часом станеться щось. Не вибух, не заворушення. Щось глибше. Розкол у самому серці влади. Хтось з найближчих скаже те, що назавжди змінить баланс. І від того дня почнеться відлік. Липень принесе перші зміни на землі. Серпень – падіння останніх бастіонів. Вересень – повне визволення. Я писав, рука тремтіла від холоду та хвилювання. Але перед двадцять першого червня будуть три знаки, продовжив він. Три події, що покажуть, пророцтво збувається. Я їх бачив чітко. Які знаки? Перший знак – у березні дві тисячі двадцять шостого року. На Говерлі після зими зацвіте едельвейс. Тут його немає, клімат не той. Але зацвіте. Один білий на вершині. Це буде знак, навіть неможливе стає можливим. Другий знак – у квітні дві тисячі двадцять шостого. Над Говерлою з'явиться світло. Не північне сяйво, інше. Стовп світла від вершини до неба. Вчені не зможуть пояснити, але старі люди в селах знатимуть. Гора благословляє. Третій знак – у травні дві тисячі двадцять шостого. За місяць до двадцять першого червня. Всі джерела на Говерлі на один день стануть солодкими. Не солоними, не гіркими, солодкими, як мед. Це буде знак. Земля готує радість. Ми сиділи довго біля вогню. Дід Іван розповідав про ці сорок років мовчання. Спочатку було важко. Хотілося говорити, кричати. Але потім навчився. Тиша – це не порожнеча. Це простір, де чуєш більше. Я чув, як росте трава, як дихають камені, як співають зорі.
Взимку найважче. Холод, самотність. Але вогонь гріє не лише тіло. Молитва гріє душу. Я молився за Україну щодня, кожен ранок, кожен вечір. Сорок років молитви – це велика сила. А ще спостерігав за людьми, що піднімаються на Говерлу. Тисячі їх – молоді, старі, щасливі, сумні. Іноді хтось підходив до печери, я ховався глибше, інколи залишали їжу біля входу – хліб, сіль, яблука. Я брав, дякував мовчки. Залишився в печері на ніч. Дід Іван дав мені кожух, щоб не замерз. Ми сиділи біля вогню, і він розповідав далі. Знаєш, чому я вибрав Говерлу? Бо це найвища точка, найближче до неба. Тут тонша завіса між світами. Тут чуєш Бога ясніше. Я бачив багато дивного за ці роки. Кулі вогні, що танцюють над вершиною, постаті у тумані, що не залишають слідів, співи, коли нікого немає. Гора жива, вона пам'ятає все від прадавніх часів, від перших людей. І вона мені показала, Україна має особливу долю. Ця земля священна. Тут зійшлося багато енергій, і після всіх випробувань вона стане маяком для світу. Вранці він проводив мене до виходу з печери. Сонце сходило, освітлюючи гори червоно-золотим світлом. Роман, ти запишеш це і розкажеш людям. двадцять першого червня дві тисячі двадцять шостого року. Літнє сонцестояння, найдовший день, день перелому. Запам'ятай. Діду Іване, а що ви робитимете після того дня? Він усміхнувся. Якщо доживу, подякую Богу, що дозволив побачити. Якщо ні, піду спокійно, бо зробив, що мав. Обітницю виконав, слово передав. А ви повернетеся до мовчання? Ні. Обітниця виконана. Тепер, якщо комусь потрібна буде порада, я відповім. Але багато говорити не буду. Звик до тиші. Він дав мені мішечок. Тут земля з вершини Говерли. Візьми. двадцять першого червня двадцять шостого. Ополудні розсип її під вікном. Вона принесе благословення гори. Спускався я повільно, обертаючись дивитися на печеру. Дід Іван стояв біля входу, дивився вслід. Підняв руку, благословив. Наступні дні я розшукував людей, які знали про відлюдника з Говерли. Виявилося, багато хто чув, деякі бачили. Старий рятувальник. Дід Іван легенда, сорок років на горі. Ми іноді приносили їжу, ліки. Він брав мовчки, кивав, дякуючи. Жодного слова. Коли він прийшов позавчора і заговорив, я ледве не впав. Голос хрипкий, але слова чіткі. Передайте провіднику Роману, має піднятися до мене. Жінка з села. Мій дідусь розповідав, колись знав Івана до того, як той пішов у гори. Добрий чоловік був, тихий. Після Чорнобиля щось у ньому зламалося. Сказав родині.
Прощайте, йду, і пішов. Більше не повернувся. Молодий альпініст. Минулого року я заблукав на Говерлі у тумані. Вже темніло, злякався. І раптом бачу, старий чоловік іде, показує жестами. Іди за мною. Повів до печери, дав воду, показав, де переночувати можна. Вранці вивів на стежку. Жодного слова. Я хотів подякувати. Він тільки кивнув і пішов. Поїхав додому. Тиждень не міг викинути з голови ту зустріч. Дід Іван, сорок років мовчання. І одна дата – двадцять перше червня дві тисячі двадцять шостого року. Зараз, коли я записую це відео, листопад дві тисячі двадцять п'ятого року. До двадцять першого червня дві тисячі двадцять шостого залишається сім місяців. Сім місяців до дня, який відлюдник з Говерли назвав днем перелому. Друзі, я альпініст. Звик довіряти фактам, відчуттям гір, досвіду. І можу сказати, дід Іван справжній, його печера реальна, його історія перевірена. сорок років мовчання – це подвиг, якого я не можу збагнути. Чи збудеться те, що він передбачив про двадцять перше червня дві тисячі двадцять шостого? Не знаю. Але знаю одне – він порушив священну обітницю, щоб передати це послання. Для нього це означає все. Підпишіться на канал. Я повернуся з відео після кожного знаку. Березень дві тисячі двадцять шостого. Едельвейс на Говерлі. Квітень – стовп світла. Травень – солодкі джерела. А двадцять першого червня дві тисячі двадцять шостого року ополудні я буду на Говерлі. На вершині розсиплю землю, яку дав дід Іван, і чекатиме на перелом. Поділіться цим відео, особливо з тими, хто любить гори, хто розуміє їхню силу, хто вірить, що є місця, де небо ближче. Дід Іван сказав мені на прощання. Говерла – це не просто гора, це символ України. Найвища, найсильніша, непохитна. Скільки разів намагалися нас зламати, стоїмо, як Говерла. двадцять першого червня дві тисячі двадцять шостого року ця гора засвідчить нашу перемогу. Слава Україні! Слава Говерлі, що стоїть непохитно! Слава відлюднику, що сорок років молився за нас у тиші. Вічна пам'ять тим, хто не дожив до цього дня. двадцять першого червня дві тисячі двадцять шостого року. Літнє сонцестояння. Найдовший день. День перелому. Запам'ятайте. Вірю. Піднімаюся. Чекаю.